Серед найскладніших викликів, що стоятимуть перед людством у третьому тисячолітті, аналітики називають глобальний дефіцит водних ресурсів. Вже сьогодні питну воду неможливо набрати просто з-під крана. Відповідно, зростає залежність промислових об'єктів та міського населення від систем фільтрації, а професія спеціаліста з водопідготовки гостро затребувана ринком.
Специалист по водоочистным системам – это человек, который отвечает за инсталляцию и обслуживание систем фильтрации воды. Такой специалист работает как с комплексом промышленного назначения, так и с бытовыми системами. Он должен уметь не только инсталлировать, но и правильно подобрать тип фильтров, наиболее эффективный в каждом индивидуальном случае. Все это потому, что сегодня вода в разных местах, в разных регионах отличается по степени загрязнения. Если говорить в общем, то от профессиональной квалификации такого человека зависит и качество питьевой воды, которую получит конечный потребитель.
Такой специалист должен знать все современные технологии в области водоподготовки, которые сегодня присутствуют на рынке, и, кроме того, квалифицированно информировать об этих новинках клиентов.
Сьогодні спеціаліст з водопідготовки має справу із прогресивними технологіями, наприклад, такими системами для отримання чистої питної води, як система зворотного осмосу, ультрафільтрації, знезалізнення та пом'якшення.
А эти технологии требуют максимально квалифицированного подхода.
Професіонали зазвичай мають технічну освіту, та якщо бажаючий працювати в галузі не має відповідної позначки в резюме, скажімо, в компанії «SANPOL», яка активно розвиває цей напрямок, вихід знайдуть. Якщо кандидату притаманне технічне мислення, перетворити його на профі там обіцяють впродовж кількох місяців.
Опять-таки, исходя из растущего спроса на чистую воду, такой специалист всегда имеет достаточно заказов на установку.
Втім, галузь водопідготовки, кажуть експерти, взагалі комерційно приваблива, оскільки послуги не обмежуються лише встановленням систем фільтрації води. Після інсталяції обладнання компанії продовжують забезпечувати клієнтів витратними матеріалами.
Он должен предлагать качественные сменные элементы, фильтры, мембраны. Хороший установщик еще и, как правило, напоминает клиенту о необходимости менять картридж своевременно.